Доброго вечора. Ми з України. Ми з Вікою пообідали та гуляємо. Світить сонечко, але ми прийшли червоні ягоди подивитись. Це щось схоже. Віка, на що це схоже? Он, дивись, це кущик. Так, це кущик і це кущик. А он червоні ягоди. Дивись. Що це за ягоди? Да, це ягоди червоні. Схоже на якісь смачні, і вони тобі подобаються. Я думаю, що це рябіна, різновид рябіни. Хто знає, можете нам у коментарях написати, це рябіна чи це не рябіна. Да? Віка? Ось червоні, червоні ягідки. Ти їх побачила, вони тобі подобаються. Там сонечко. Center de Reeducation et de Readaptation Functionale. Ось так там написано. Ти молодець. Тобі кущики подобаються? Да? Покажи мені ще раз червоні ягідки. Це кущики, а червоні ягідки де? Кущики. Кущики. А ягоди червоні? Там. Да. Ось вони. Ось вони, червоні, красиві, смачні ягоди. Ти молодець. Кажи, до побачення. До побачення. До побачення, до зустрічі. Полетіли, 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 полетіли.